На Прикарпатті тільки за цей рік зареєстровано більше шести тисяч випадків насильства у сім'ї. Такі дані наводить сектор ювенальної превенції Головного управління Національної поліції в області. В переважній більшості постраждалими є жінки, рідше діти.
В цілому по місту на даний час, на вчорашній день, за вісім місяців перебуває в Івано-Франківському відділі поліції на обліку двісті вісімдесят чотири особи за вчинення насильства в сім'ї. Це окремо є також у нас <clears throat> ведеться облік осіб, які перебувають на обліку за вчинення насильства в сім'ї відносно дітей. На даний час їх є четверо осіб, три чоловіка і одна жінка, які вчиняли насильство в сім'ї відносно своїх дітей.
На базі Івано-Франківська представники влади та громадських організацій хочуть запустити пілотний проект корекційних програм. Спеціалісти кажуть, здебільшого робота, яка проводиться у таких ситуаціях, не дає бажаного результату, оскільки основний акцент ставиться на тих, хто постраждав, а от з самими агресорами ніхто психологічно не працює.
Ми вперше в місті Івано-Франківську запускаємо пілотний проект по впровадженню корекційних програм по роботі з особами, які вчинили насильство в сім'ї. До сьогоднішнього дня хочу сказати, що світовий досвід свідчить, коли є цей компонент включений в протидію насильству, зростає, зростає ефективність роботи з насильством, протидії насильству. До сьогоднішнього дня в місті Івано-Франківську та в області не, не було, був відсутній компонент корекційних програм, хоча вони є передбачені законодавством України, законом України.
Люди не завжди знають, що робити в таких випадках і часто мовчать. Це може призвести до повторення агресії. Ініціатори проекту мають на меті працювати не тільки з вже з наявними фактами, а й попереджувати майбутні. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.